З любов'ю до вас. Радіо Миколаїв.
Сьогодні до нашої студії завітали директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Олександрівна Мірзоян, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Миколайович Гололобов. Вітаю вас, Сергій Миколайовичу.
Взаємно.
Також до нашої студії завітали Наталя Миколаївна Марченко, завідувач Капустинського сільського будинку культури. Вітаю вас, пані Наталя.
Здравствуйте.
І вихованці Наталі Миколаївни, учасниці гуртка художньої самодіяльності Капустинського сільського будинку культури Анастасія Калинюк. Вітаю вас, Анастасія.
Здравствуйте.
І Ганна Гамяніна. Дуже рада вас бачити. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Ми продовжуємо цикл передач на тему «Культурне життя Вітовського району». Зараз проходить у Вітовському районі така соціокультурна акція, яка називається «Подаруй мрію дитині». Розкажіть, будь ласка, Сергію Миколайовичу, коротко, що це саме за акція?
За ініціативи Вітовського районного організаційно-методичного центру у нашому районі станом на сьогодні продовжує тривати соціокультурна акція, благодійна акція «Подаруй дитині мрію», суть якої полягає у тому, щоб сільському будинку культури або сільському клубу подарувати музичний інструмент для того, щоб діти, молодь, підростаюче талановите покоління могло займатися музикою. Адже Фрідріх Ніцше казав, що якби не було музики, життя було б помилкою. І це дійсно так. За результатами 2016 року, завдяки Вітовській районній державній адміністрації, Вітовській районній раді, матеріально-технічна база і саме парк музичних інструментів у дитячих музичних школах, у закладах культури клубного типу, це будинки культури, сільські клуби, поповнився. Але наше завдання як керівників сфери культури – зменшити навантаження на районний бюджет і шукати різноманітні способи, як поліпшити становище закладів культури. І ось саме тому у Вітовському РОМЦ зародилася така ідея, щоб люди, які мають музичні інструменти і з тих або інших причин їх не використовують, надавали їх в якості благодійної допомоги сільським будинкам культури. Акція триває до сьогоднішнього дня і буде тривати ще до 15 квітня. Станом на сьогодні ми вже маємо проміжкові результати. Нам надано різноманітні музичні інструменти, серед яких, як приклад, можу навести два баяни, один великий, концертний, другий маленький, виборний для початківців. Надано фортепіано 2. Надано кларнет, надано скрипку. І ось одному із закладів культури клубного типу Вітовського району, Капустинському сільському клубі, який сьогодні завітав на нашу передачу, депутатом Вітовської районної ради Арутюном Ашотовичем Рушаняном було у користування на безоплатній основі з метою поліпшення соціокультурного життя у селі Капустино – фортепіано.
Я думаю, не зря Арутюн Шотович передал фортепиано именно в Капустинский сельский клуб, потому что и сам клуб, и творческие коллективы этого клуба, и сам директор этого клуба, который сегодня у нас в гостях, отличаются творческой настойчивостью, фантазией, такой наполегливостью. И все районные, областные фестивали и конкурсы никогда не обходят стороной этот Дом культуры, всегда участвуют коллективы художественной самодеятельности из села Капустина и занимают призовые места. И хочу отметить, что сравнить с такой поговоркой, что рыба гниет с головы, да, а я перефразирую, скажу, что от головы, от главного человека, то есть от директора, начинается все то доброе, светлое, что мы видим сегодня в Капустинском сельском клубе. И вот Наталья Николаевна Марченко – это тот человек, тот двигатель, который неустанно ведет свой корабль вперед по волнам культуры, а населяют этот корабль дети, подрастающее поколение, которое учится не только учится, но оно еще и поет, и танцует, и занимается в театральных кружках, ставит театральные постановки и достигает определенных вершин.
Хочу ще додати, що у Вітовському районі нараховується 28 закладів культури клубного типу. 23 із них підпорядковуються Міністерству культури, 5 іншим відомствам. У нас існує, скажімо, декілька опорних будинків культури, які знаходяться у великих населених пунктах. Скажімо, це Воскресенський, Первомайський, Бармашівський, Шевченківський. А ось будинок культури, про який йде мова зараз, Капустинський, він знаходиться у невеликому населеному пункті. І він відноситься до категорії будинків культури, які мають невеликі свої зали, невелику штатну чисельність. Але, не дивлячись на це, надзвичайна активність простежується у Капустинському сільському клубі.
І отже, безперечно, якщо такий дорогий подарунок подарували саме вашому будинку культури, Наталя Миколаївно, то, безперечно, вам довіряють і як керівнику цього закладу. І це, перш за все, саме результат вашої роботи. І тому розкажіть нам, будь ласка, про це докладніше, про те, чим ви надихаєте жителів вашого села.
Я хочу рассказать немножко о нашем маленьком доме культуры, ну, такому активному. Он был открыт у нас в 1985 году, и клуб работает до сегодняшнего дня. Я, конечно, не знаю, как раньше все это происходило, но из рассказа участников вокального ансамбля, который был в 80-х «Калинонька», они выступали среди своих сел и заняли первое место и были награждены поездкой в Германию.
И я хочу сказать, до сих пор мы тоже также продолжаем активно работать. На данный момент в нашем Доме культуры существует детский хореографический коллектив «Ритмы планеты», взрослый хореографический коллектив «Конфетти», вокалисты, драматический кружок, где мы уже поставили и показали пьесу «За двумя зайцами», «Сказка о потерянном времени» и многие другие.
Хочу отметить, как я уже говорила, что районные фестивали, конкурсы, областные фестивали, конкурсы никогда не обходят стороной этот Дом культуры. И, Наталья Николаевна, поделитесь своими достижениями в этой области.
Я хочу сказать, что наш очень активный детский коллектив «Ритмы планеты» принял участие во многих-многих фестивалях. Это как «Золотой паросток», заняли второе место. И подарком стала поездка в Скайпарк и в зоопарк, «Зіркова країна», «Засільські зорі». Это фестивали районного уровня. В 2016 году приняли участие в фестивале областного уровня «Перлина Прибужья», «Танец Василина», «Птицы белые летели». Мы заняли почетное третье место. Для нас это большая победа. Притом костюмы были шиты собственноручно.
Хочу, коллеги, дополнить, что Наталья Николаевна – это такой полифункциональный, политалантливый человек, являясь директором Дома культуры, она не только сумела организовать коллективы, сгуртувати вокруг себя талантливых людей, а Наталья Николаевна имеет такие способности пробивные. Наталья Николаевна умеет достигать поставленных целей, она умеет общаться с депутатами, она умеет находить те ресурсы, которые помогают ее творческим коллективам. И в конце концов Наталья Николаевна сама шьет костюмы всем участникам своих коллективов. Наталья Николаевна, какие же качества вам помогают быть такой активным сельским заведующим клуба? Да.
Двигателем, да. Я хочу сказать, наверное, упорство. Все-таки в нашей работе упорство – это еще одна профессия в наших сельских клубах. В наше <laughs> сейчас, как говорится, нелегкое время, что для людей, для культуры, особенно для сел, для села, нужно уметь найти выход из ситуации. Вот мы выучили танец, но этого же мало, нужно же костюм, а чтобы шить костюм, нужно найти ткань, и поэтому мы обращаемся к нашим спонсорам, которым, конечно, большое спасибо, что они нам не отказывают. Вот нам дарят ткани, и мы шьем костюмы, соответственно, под танец.
Отож, безперечно, багатьма позитивними якостями ви володієте, і можна вам і подякувати за те, що ви виховуєте таких прекрасних дітей, яких ми зараз бачимо у нашій студії. Це учасниці гуртка художньої самодіяльності Капустинського сільського будинку культури. Будь ласка, дівчата, розкажіть нам про те, чим саме ви займаєтеся. Нагадаю вам, шановні радіослухачі, що сьогодні гостями студії є Анастасія Калинюк і Ганна Гам'яніна. Отож, будь ласка, Ганна, ви розпочинаєте, так?
Для меня это большой прорыв, так как до этого я проводила свое время за компьютером, как и многие дети.
Это дает мне не только художественное и культурное развитие, но и все-таки это спорт, это здоровье. Для нашего общества это очень важно, это красота и нет, да.
И вдохновение на другие дела.
Хочу ще додати, що дозвілля у сільській місцевості надзвичайно відрізняється від дозвілля у місті. І ось саме будинки культури, якщо є дитячі музичні школи, гурткова робота позашкільної освіти, це є ті осередки, де діти безпосередньо можуть провести своє дозвілля конструктивно.
Анастасія, скажіть нам, чи це так, як зазначив тільки що Сергій Миколайович?
Так, тому що ми не стоїмо на розвитку на місці. Ми у багатьох конкурсах займаємо місця, та це допомагає нам розвиватися. Це ми проводимо репетиції, і це нам.
Яким видом мистецтва ви займаєтеся? Тобто співаєте, танцюєте?
Я участница вокальных конкурсов в Николаевской области. Я участвовала во многих конкурсах: «Золотой паросток», «Зіркова країна», «Засільські зорі». Мой руководитель Наталья Николаевна всегда помогает мне с выбором песни, с постановкой голоса и выбором костюма. Благодаря руководителю я добиваюсь призовых мест в вокальной сфере. Я благодарна ей за поддержку и ту помощь, которую она нам предоставляет.
Разрешите, коллеги, я дополню. Село Капустино не такое большое село, и сколько жителей в вашем селе?
457.
Из них детей около 50, будут 50 детей?
Ну, нет, где-то человек 100, да.
Меньше. Человек 100. Да, но это тоже небольшое, небольшое количество деток. И хочу сказать, что все подрастающее поколение, которое ходит в кружки Дома культуры, оно посещает не один кружок, а у них комплексное развитие. То есть один и тот же ребенок не может, а в основном посещает и хореографический коллектив, и вокальный, и театральный. И за счет этого он становится комплексно образованным ребенком. И хочу сказать, что это же участие во всех кружках и победа на конкурсе создает такой момент успешности у ребенка, что очень важно для формирования здоровой личности, здоровой, которая не будет завидовать своим сверстникам, потому что она сама уже достигла каких-то высот. И наполняя свой сосуд эмоциями, в будущем наши вот даже девочки смогут делиться этой радостью и любовью к творчеству, начиная от своих детей, своих там учеников, студентов, друзей и так далее. То есть каждый из них в будущем будет вокруг себя создавать такой вот, ну, рай, можно сказать, где все люди будут получать удовольствие.
А я, у свою чергу, хочу подякувати сільському голові і районній владі за те, що у таких невеликих населених пунктах, скажімо, як Зайчевське, Капустине, яке сьогодні у нашій студії, зберігаються будинки культури. Тому що Наталя Миколаївна щойно зазначила, що кількість населення 450 приблизно людей у цьому населеному пункті. А в інших населених пунктах для порівняння Шевченкове 4 тисячі населення, Воскресенське 4500 населення.
Тобто і там, і там соціокультурна робота проводиться відносно різних масштабів, відносно різноманітних форм по заходу, але надзвичайно приємно, що у невеликих населених пунктах наші клуби існують і успішно.
Я би ще хотіла дівчат розпитати, скажіть, будь ласка, коли ви брали участь у перших фестивалях, які у вас були враження, які емоції, ви пам'ятаєте про це? Тобто ви помічали, як ви змінюєтеся після участі у подібних заходах? Адже, безперечно, ці заходи масштабні, це вже рівень не лише сільський, районний, а й обласний.
Конечно, первый раз выходить на сцену было довольно страшно, но выходишь на сцену, ты чувствуешь себя более свободно и как раскрепощаешься. Потом каждый фестиваль, каждое выступление на сцену было выходить намного легче. Это вы дарите свои эмоции людям, вы показываете свой внутренний мир. Это такая эйфория, это настолько приятное ощущение.
Если ты выходишь на сцену, ты должен получать от этого, так сказать, удовольствие.
Удовольствие.
И мы, выходя на сцену, дарим людям позитив.
И заряжаемся им же.
Да.
На самом деле это такой в кавычках наркотик, когда ты вкусил прелесть выступления на сцене, и не дай боже потом лишить человека этого чувства, это очень тяжело. Поэтому артисты, которые определенное время провели на сцене, когда уходят, ну, допустим, на пенсию, для них это равносильно смерти. Не быть на сцене, не получать энергию зала и не отдавать залу свою энергию. Вот. И хочу еще отметить, что в Капустинском сельском клубе задействованы не только дети, не только молодежь и подрастающее поколение, также уделяется большое внимание людям поважного віку. Да, Наталья Николаевна?
Да, так и есть. В нашем Доме культуры есть кружок, он небольшой, но он есть. Он называется у нас «Бабушкины посиделки», где мы с нашими старшими вспоминаем различные традиции в проведении старинных праздников, Масленицы, Ивана Купала, все обряды, которые выполняются на празднике, все мы у них расспрашиваем, чтобы как бы оно дольше оставалось. Еще мы также на бабушкиных посиделках своими руками мастерим для костюмов украшения из тканей, вот для костюмов, какие-то там пояски, какие-то ожерелья, украшения. И нам это бабушки подсказывают, и нам все вместе это очень интересно. Еще мы для возложения памятнику на день освобождения села Капустина от немецко-фашистских захватчиков все время всегда делаем корзину из цветов своими руками. Все это мы делаем в этом нашем кружке.
А скажите, какой возрастной диапазон ваших участников?
Я хочу сказать, что возраст у нас разный. У нас от 6 лет, вот дети, до 16, а взрослые вот от 25 и до бабушкиных Годов, да, до бабушкиных посиделок.
Посиделок.
А я хочу зазначити, що існування такого любительського об'єднання, як «Бабушкіни посиділки», зараз надзвичайно актуально, адже у нашому районі активно відбувається опис нематеріальної культурної спадщини, і кожен заклад культури описує відповідні традиції, обряди, ритуали, які зберігаються безпосередньо у їх населеному пункті. І розповідь, оповідка досвідченої людини – це монета у скарбницю нематеріальної культурної спадщини всього району.
И Украины в целом.
До завершення нашої передачі всього кілька хвилин, тому наостанок зазвичай у нас заключне слово кожного з учасників цієї програми. І знову ж таки я би хотіла, дівчата, саме вас запитати, чи плануєте ви пов'язати своє життя і надалі з мистецтвом? А ще раз скажіть нам про ваші враження і, можливо, якісь побажання для ваших однолітків про те, чому варто пов'язати своє життя з мистецтвом.
Желаю своим сверстникам, конечно же, связать свою жизнь с искусством, ведь это очень важно, это развивает.
Да, для сверстников я пожелаю того, чтобы они нашли то, в чем они себя могут проявить, чтобы они тоже, может, почувствовали, выйдя на сцену, себя таким же счастливым, как и сейчас мы себя чувствуем. Потому что это есть важным, ну, делиться эмоциями и самим получать эти эмоции.
Те, що є у вас талант, ви зрозуміли, коли прийшли займатися в гурток до сільського будинку культури?
Да, это получилось случайно, когда Наталья Николаевна нас пригласила попробовать себя в чем-то новом, и это было неожиданно, как она помогла нам найти свой талант и раскрыть его.
Свое детство провели не там, где надо, а это нас развило, это помогло нам найти себя. И, возможно, если у меня будет такая возможность, я свяжу свою жизнь с искусством.
Дякую, дякую вам, Наталя Миколаївна, що ви виховуєте таких прекрасних дітей. Приходьте ще до нашої студії. Будь ласка, кілька слів на завершення скажіть нам.
Ну, я хочу сказать, что в данное время мы сейчас усиленно готовимся к фестивалю «Золотой паросток». Также у нас новый танец, новые костюмы. Это мы еще никому не показывали, это будет сюрпризом. Также мы готовимся на областной хореографический конкурс в апреле месяце и будем стремиться на всеукраинские конкурсы и фестивали.
Успіхів вам хочу побажати і зазначу, що сьогодні гостями студії були завідувач Капустинського сільського будинку культури Наталя Миколаївна Марченко, учасниці гуртка художньої самодіяльності Капустинського сільського будинку культури Анастасія Калинюк і Ганна Гамяніна, а також Катерина Мірзоян і Сергій Гололобов. На все добре, до наступних зустрічей в ефірі.
Обирай Радіо Миколаїв.
Найкраще. Слухай.
Миколаїв.